А мені дивитися в кадр чи на Марту?
Камера працює.
Я зараз, в принципі, не дуже, тому що в мене немає ідей. У мене зараз стан пошуку чогось невідомого. Ну, війна, в принципі, на мою творчість особо не вплинула. Як я, як і раніше, працював з особистим, яке перетікало в щось соціально-критичне. Просто зараз важче працювати над критикою, щоб не образити всіх відразу. Війна більше вплинула на сприйняття глядачем мої твори, тому що воєнний контекст дуже заважає прочитати правильну роботу. Ну, головний меседж моєї творчості зараз – це не унивати, любити життя. Мої роботи дуже депресивні і в деяких моментах жорстокі, може, але це такий спосіб показати, що на контрасті показати, що все не так погано. Треба сприймати все більш позитивно і спокійно, не сприймати все занадто емоційно і не психувати, скажімо. Роботи були в 4 десь місцях, робіт було декілька сотень. Найважче було евакуйовувати роботи мої і, ну, звідси, тому що тут вже в цей час були воєнні і, ну, типу, це став закритий об'єкт. Складність була в тому, що одна машина і декілька локацій. І на різних локаціях різні розміри картин, а грузити треба спочатку великі, потім маленькі. Плюс я, ну, працював з, типу, обичними мужиками, які, ну, не розуміють, що таке мистецтво, як з ним відноситись, що це таке. І було дуже важко пояснити, що мистецтво – це до нього треба відноситись більш ніжно. Моя суперсила – це, напевно, пофігізм, таке байдуже відношення до негативних наслідків. Повітряна тривога, знову ракети падають. Ну, що поробиш, таке життя. Мені дуже подобається феномен такого поп-арту зараз. Люди купляють, ну, скрізь на базарах, якихось магазинах футболки з українською символікою, якимись мемами про війну. Це дуже допомагає людям, як на мене, не сумувати, якось менше негативно сприймати. І от зараз мистецтво, як на мене, чисто для цього використовується, щоб підтримувати людей і якось їх поєднувати. Я хочу бачити Україну, щоб в ній було все добре, щоб люди не переживали за завтрашній день, щоб вони були впевнені в своєму майбутньому і бачили розвиток в своєму житті і в цілому в країні, щоб почуватися більш комфортно. Так.